5 пірамідоподібних клумб заввишки 3 метри з'явилися на площі Петефі в Ужгороді. Конструкція складається з 15 ярусів, її висота – 3 метри. У кожній з квіткових композицій висадили близько 170 квітів. Це плющ, пеларгонія, сульфінія, традесканція та хлорофітум. Думки ужгородців щодо доцільності встановлення клумб розділилися. Не всім до вподоби нові квіткові прикраси.
Це діло смаку, скажімо так, але я вважаю, що є більш нагальні потреби, є більш, так скажімо, інших напрямків, куди можна було спрямувати гроші. І, по-перше, це на наших військових і на гуманітарні допомоги.
Красота, страшна красота. Я вже вчора й фотографувалась.
Для красоти доцільно. Ну, я переміщена особа з-під Миколаєва. Мені здається, більше грошей на армію потрібно.
Якщо розглядати в плані фінансів, то їх можна було використати в інше русло.
Наприклад?
Наприклад, фінансування наших ЗСУ і взагалі, щоб наблизити нас до перемоги.
Я думаю, що доцільно. Квіти дорогі.
Просто не знаю, чи це стільки вартує, але в принципі виділяти кошти чому б ні? Ну, можливо, менше.
Для підняття настрою якісь такі символічні речі, мабуть, важливо робити, а питання ці раціональності саме масштабу.
Чимало обурення викликали нові квіткові композиції і у соцмережі Facebook. Користувачі стверджують, клумби зовсім не вартують витрачених на них коштів.
Роблять погано, не роблять також погано, коли буде добре. Не в тому діло, просто треба робити те, що дійсно потрібно в першу чергу, де поремонтовані тротуари, де вбиральні. Так, дуже гарно, але під час війни, коли на фронті багато чого не вистачає нашим воїнам, це дуже сумно. Під час війни стільки грошей має місто, нехай воїнам допоможуть, думаю, це схема по відмиванні. Лиш би кошти з міського бюджету розтринькати куди попало. Місто потребує порядку не тільки в центрі, а й в бічних вулицях, а там ями по коліна. Не пройти, не проїхати, особливо після дощу. Сміття і бурян по пояс на узбіччі. Трохи забагато кольорів та їх дивне поєднання, що руйнує композицію, але смаки бувають різні. Квіти чудове, а оформлення бажало кращого. Насправді, це дуже гарно і класна тематика для списання коштів на однорічні недорогі рослини. Цікаво, що посадили по документах.
Конкурс з озеленення міста виграв приватний підприємець Жученко Борис Валерійович. Всього послуги з озеленення територій та утримання зелених насаджень коштують місту майже 4 мільйони гривень. На посадковий матеріал для озеленення міста витратили майже 2,5 мільйони.
Тюльпанів у нас понад там 42 тисячі штук було висаджено. І також поставили ці клумби. Це у нас Зеленгосп, наше підприємство це встановило. Ну, а, ну, знаєте, ми не можемо всім, ну, всім все не може подобатися. Ну, але мені здається, що там багато зараз фотографій люди проводять, такі гарні фотозони. Воно прикрашає фактично цю площу. Тому Ну, ми не можемо, у кожного своя думка з цього приводу, але я вважаю, що це такий десь ну, такий настрій позитивний у наших громадян, як і у гостей міста, що ну, це ж красиво, це квіти, це свіжі квіти, це не штучні.
Подібні клумби, за словами Богдана Андрієва, за можливості встановлюватимуть у місті і надалі. Переконує, яскраві композиції прикрашають місто.